Друзі, всім привіт! З вами Венсі, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режим захоплення прапора. Так, і забираю я одразу диктатора, який стріляв по мені з моста. Так, 30 секунд і починається наша битва за прапор. І я нарвався тим часом на шафтіка. Так, заїду я зараз знизу, по лівому фланзі. Так, позбираю одразу тут все. Ну, аптечку може залишу. Може доведеться ще стрибати на низ. О! Нормально, я ще й шафтика забрав. На низ стрибати не буду, так як ХП у мене є. Так, а тим часом суперники штурмують мою базу. Хочуть вивести мій прапор. Так, перша доставочка є. Оп, вогнемет, бачу, летить. Помітив мене і заховався. Поставлю я тут мінку. Хотів я поставити мінку, але чомусь не нажав. Можливо, промазав. Оп. І вогнемет зараз мене забере, мабуть. Так, і я догораю. Головне, щоб пощастило з союзниками. Тоді ми зможемо виграти цю каточку. Так, знизу аптечка є, я вже побачив. Так що можна спробувати вивести прапор і поїхати на низ, щоб підлікуватись. Так, вогнемет мене підстеріг під мостом. Так, повертаємо прапор. Ставлю мінку. Бачу, що їде вогнемет. Зараз я його трошки розімну, так сказати. Нормально. Повертаємо прапор. Він, мабуть, грає на ловкачі, просто не прокачаному. Бо щось я так дивлюсь, він такий якийсь повільний. Оп. Там ще аптечка є внизу. Дуже добре. О! Ну як я промазав, я не знаю просто. О! Головне в мінус не впасти. О! Не дарма я її одразу не забрав. Головне, щоб зараз по дорозі мене шаф не зніс.
Так, уже якийсь смока впав мені на хвіст. Як таке може бути? Ну ви це бачили, залагало просто і все. О, добре, хоч хтось помітив. Фріза. Так, а ну зроблю доставку. Є доставка, я не знаю, що це за лаги. Ага, це в мене інтернет пінгує. Так, забираємо смоки. Так, і лечу я за новим прапором. Так, до речі, у нас сьогодні стартував новий івент. Але якщо ви прокачуєте свій аккаунт без доната, то я не рекомендую брати в ньому участь, тому що там для виконання завдань потрібно мати дуже багато кристалів для того, щоб купити контракти. Один срібний контракт коштує 50 тисяч кристалів. І цей один срібний контракт вам потрібно набити для того, щоб отримати 10 енергій, щоб зробити один крок у міні-грі. На мою думку, це дуже дорого, але якщо ви прокачуєте свій аккаунт без доната, то я не рекомендую. Так. Оп. Нормально, виніс смоки. Фріз. Шафт. Нормально, є овердрайв. Так, поїду по аптечку. Я бачу, що Гром хотів поїхати за мною, але мої союзники його розібрали. Оце я просто помітив Хорнета. Головне, щоб зараз не залагало, я доставлю цей прапор. Ага. Не тут то було. Повернув смоки, де він взявся, чого ніхто не побачив, чого ніхто не прикрив. Не знаю. Ну, як мінімум, дві доставки таких прогавили вже ми. Безглуздо. Один раз підлагнуло щось в мене. Ну, а другий тільки що був. Ну, зараз вони мене розберуть, їх тут одразу двоє проти мене. Так, а я нагадаю, що в кінці цієї каточки я відкрию контейнери, і ми подивимося, що нам падає. Завдання щоденні я вже виконав. Просто зайшов в каточку, щоб записати відеоролик. Так. Падає ядерна енергія. Але її... О, я думав, що диктатор забере. Але забрав наш Хорнет. Так що це непогано. Тут бачу, ховається вогнемет знизу. Ну нічого, я його помітив.
Оп. Так, промазав я по прапору. Зі мною таке буває, коли я лечу на повній швидкості. Так. Ну, якщо так далі піде, то я бачу, що ця каточка буде до кінця. Дострокової перемоги не буде. Так. О. Диктатор наш на смокі. Забираємо диктатора. А ну. Ще раз забираємо диктатора. Так, хотів я забрати Хорнета, але вже мене спалили. Що я на їхній базі. Так, потрібно заїжджати знову з лівого флангу. Щось я так на правий заїхав. Незрозуміло навіщо. Так. Там якраз, бачу, пробують мої союзники вивести. Шкода, що в мене немає гранаток. Поставив я одразу мінку. Сподіваюсь, що доживу я до аптечки. Так, дожив. Головне, щоб мене зараз ніхто не наздогнав. Так, вже бачу, їде фріз. О! Оце то доставочка гарно вийшла. Як не підлагує, то й приємно грати. Так, на жаль, аптечки вже немає знизу. Буду пробувати вивести своїми силами. Ще й розвернувся навіть до мене. Так що дивлюсь, тут вже такі чувачки грають прошарені. Так. Так, летимо на лівий фланг. Я так розумію, вони вже там поставали просто всі в деф. І все. В них, мабуть, тільки в наступ їде диктатор і все. Ага. Куди так розігнався?
І, на жаль, аптечки немає. І мене зараз, мабуть, уб'ють. Ну, ніхто мене не зустрічає. <laughs> Як завжди. Так. О, ядерна енергія падає. Ну тут зараз 100% хтось буде і хтось її відіжме. Ага. Віджимає суперник. Я тут думав, що відіжме хтось із моїх. Так, ще й самознищився він, чи що, не знаю. Добре, хоч я хоч когось забрав. Ой, повернули наші прапор. Зірвали доставку суперникам. Ось цей диктатор тільки їде за прапором і все. Кажу, що вони всі в дефі стоять. Так. Тоді я зроблю по-іншому. Поїду я наверх. Спробую з моста вивести прапор. Спочатку розберу їх там трошки. Так, ну. Так, ще й з оглушенням грає Ром. Це ж, мабуть, той, що віджав у мене ядерну енергію. А ну, вб'ю я його чи ні? Так, ні, він ще й аптечку прожав. О, то тут і не один диктатор навіть, а два. Ну все, тут можна просто останню хвилину грати на кіли. Вони вже цю катку не виграють. А їхати тако, де тебе чекають, також це самогубство. Я рахую. Так. А ну на. Ну, живучий той вікінг, я вам скажу. 3 чи 4 рази я по ньому вистрілив і він не загинув. Так. Є в мене овердрайв, і зараз я його використаю. О, по цьому вікінгу. Живучому. Оп, ще й мінку поставив. Нормально, мінка працює. І розбирає мене смокі. Ну що, друзі, ось така каточка у нас вийшла. І зараз я перейду до відкриття моїх контейнерів. Так. 13 штучок маю і один рідкісний. Так, відкриваємо.
Колір вистрілу на вогнемет. Ну, вогнемета в мене тут немає. Так що така собі штучка. Так, і тут 5000 кристалів. Так, не буду я чіпати, бо щось воно так трошки підлагує. Так, пропустимо. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.